Попри повномасштабне вторгнення, Україна намагалася нагадувати про себе і свою боротьбу, виступаючи на міжнародній спортивній арені. У футболі це, на жаль, вдалося не надто добре. Євровесну собі забезпечив лише один український клуб – «Шахтар», який пробився до однієї 16-ї Ліги Європи і там зіштовхнувся з французьким Марселем. Вдома гірники розписали нічию 2-2. Від поразки врятувалися на третій доданій хвилині завдяки голу Егіналду.
Як я щойно сказав хлопцям у роздягальні, залишилося подвійне відчуття.
Now in the dressing room, a little bit double feelings. First of all, I'm very proud of my team playing like this and fighting like this after 2 months not playing serious games.
Передусім, я дуже пишаюся своєю командою. Відмінний виступ з нашого боку. Показати таку гру і боротьбу після 2 місяців відсутності серйозних матчів. На мою думку, ми домінували в більшості випадків з м'ячем і без нього.
It was very good performance from us. I think we dominated most of the time with and without the ball.
Але в протистоянні з таким суперником, що має багато індивідуальних якостей, можуть з'явитися проблеми в обороні.
But of course, against this kind of opponent, a lot of individual qualities, sometimes you will get.
У матчі відповіді у Провансі донеччани відкрили рахунок у дебюті зустрічі, але потім пропустили тричі. Не обійшлося без помилок ветерана Тараса Степаненка. Поразка 1-3 і у результаті прощання із Лігою Європи.